Тридцять дев'ять історій про боротьбу за незалежність. В Івано-Франківську письменниця Любов Загоровська презентувала книжку «Моя УПА». Розповідає, над виданням працювала упродовж п'яти років. Спершу були зустрічі з людьми, які воювали в УПА чи допомагали упівцям. Їх історії письменниця публікувала у соцмережі. А згодом вирішила, що цього мало, тож почала працювати над книжкою.
Це, можна сказати, сповіді. Я запитувала людей про найперші спогади їхнього життя, про те, як вони росли, як формувалося, формувалися, яким було їхнє дитинство, навчання, освіта тощо, і далі чому, власне, вони потрапляли в УПА, якою їхня діяльність там була, арешт, катування, тюрми, табори і до повернення, до пункту повернення до України.
Письменниця зізнається, під час роботи над рукописом усвідомила, що нині історія повторюється.
І я зрозуміла, що взагалі нічого не змінилося, абсолютно. Тобто це ще було задовго до повномасштабного вторгнення, але взагалі нічого не міняється в цьому світі. І я зрозуміла, що історія – це така річ, яка рухається по колу. І якщо ми не навчимося вивчати уроки цієї історії, якщо ми не навчимося робити висновки, історія повториться.
Історик Володимир В'ятрович наголошує, досі таких книг про УПА ще не було, адже вона стала голосом тих, хто до цього не говорив.
Унікальність полягає в тому, що більшість, напевно, з тих, хто діляться спогадами з Любою, є людьми, які якось, якихось, яких якось оминали історики, оминали журналісти, і для багатьох з них це вони вперше розповідають про свою історію. Це дуже різні історії, від таких відверто героїчних історій, як історія Мирослава Симчича, до історій звичайних людей цього покоління сорокових-п'ятдесятих років, хлопчиків, дівчаток, які були, які затягнуло вир цієї боротьби. Сила, власне, цієї книги в тому, що вона з'являється в час, коли ми знову-таки в тій самій боротьбі, в боротьбі проти того самого агресора, і тут маємо просто неймовірний якийсь резонанс, напевно, між спогадами тих людей, які описують своє життя, свою боротьбу сімдесят-вісімдесят років тому і тим, що відбувається зараз.
Юлія Турконяк, Андрій Левків, телерадіокомпанія «РАІ».